Затримання при підході спереду, обхвати тулуба з руками і без рук, розслабляючий удар. Патрульна поліція спільно з управлінням молоді та спорту Чернівецької ОВА провели навчання молоді тактиці самозахисту. Тож детальніше про те, як протистояти сильнішому нападнику, у сюжеті.
Патрульна поліція провела заняття з тактики самозахисту для молоді. Серед охочих навчитися, як правильно оборонятися, була і 16-річна Мілена, учениця Чернівецького ліцею номер 7.
Ми маємо розуміти всю важливість і серйозність нашої ситуації, яка проводиться в нашій країні під час війни. І тому це дуже важливо, тому до нас тут приїхала поліція. Напевно, ми будемо проводити якісь мети, експерименти, як допомагати людям. Це круто, що нас навчають, що нам дають ці знання.
Доєднався до занять і десятикласник Андрій.
Мало ли що може произойти на вулиці, якоби багато є і різних преступлень на вулиці, якоби різних поганих хлопців, які можуть до тебе підійти і завдати якоїсь шкоди. Тому потрібно знати, як правильно діяти в різних ситуаціях і вести себе на вулиці. У випадку, якщо там до тебе підійшли, ну, починають щось вимагати чи що.
Отож, розуміючи всю важливість знання основ самооборони, молодь з ентузіазмом виконувала прийоми самозахисту, а допомагав їм у цьому інструктор Руслан Бурюк.
Сьогодні будуть такі прийоми, як удушаючий захист, да, віддушаючий, затримання при підході спереду, захвати, обхвати за тулуби з руками без рук. Так? Так само для дівчат буде розслабляючий удар. Куди ударити чоловіка, фізично він буде вище, більше, так? Куди наносити такий удар, що він відпустив і більше не мав бажання, да, вас затримувати чи надати вам шкоду.
Заняття самооборони патрульна поліція провела спільно з управлінням молоді і спорту Чернівецької ОВА у рамках продовження пілотного проєкту, який розпочали ще минулого року. Однак охопити всіх бажаючих долучитися до вивчення основ самозахисту тоді не вдалося, тож вирішили продовжити працювати у цьому напрямку.
Є дуже багато можливостей займатися карате, дзюдо, бушидо, різними видами спорту і нібито могти себе захистити якби повноцінно. Але коли молода людина потрапляє в стресову ситуацію, важливо мати основи і знання, як захистити себе, як вчинити правильно і що застосувати, особливо у тій ситуації, коли неспівмірна сила нападника і молодої людини. Для нас це дуже важливо, тому даний захід відбувається в рамках здорового способу життя та протидії таким насильницьким заходам.
Доєднатися до проведення занять з самооборони може молодь від 14 до 35 років. Інформація про проведення наступних занять буде розміщена на Фейсбук-сторінці управління молоді та спорту Чернівецької ОВА.
Цей захід він буде не одноразовим, тобто це перший захід в цьому році, і ще буде кілька таких, і всі бажаючі, хто, наприклад, захоче долучитися на наступні заходи, можуть слідкувати за анонсами подій на сторінці управління молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації, заповнювати Google форму та ставати учасником таких заходів і отримувати ці знання.
Тетяна Дубіцька, Віталіна Брябін, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.